Перше питання – проведення всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О. Ти потрібен». Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій виступило ініціатором проведення всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О. Ти потрібен». Кампанія проводиться в період з першого вересня по перше листопада поточного року. Метою кампанії є посилення комунікації між центральним органом виконавчої влади, Державною службою зайнятості, обласними військовими адміністраціями, міжнародними донорами, громадськими організаціями, роботодавцями щодо стимулювання В П О у їхньому пошуку роботи. Підставою для проведення кампанії, серед іншого, є наступна статистична ситуація. В державі зареєстровано біля п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Значна частина з них – це громадяни працездатного віку. В той же час послугами служби зайнятості в цілому в державі в двадцять другому році скористались сімдесят чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. З початку цього року майже п'ятдесят тисяч. Виникає питання, чи потребують інші внутрішньо переміщені особи, як мінімум працездатного віку, вирішити питання працевлаштування. Сподіваємося, що в ході тих заходів, які проводяться, ми зможемо почути від внутрішньо переміщених осіб, від громадських організацій, які їх представляють, відповіді на це питання. Інформаційне супроводження кампанії від імені вищевказаного міністерства здійснює інформаційне агентство «Реінформ». На його сторінці створені рубрики працевлаштування В П О, В П О історії успіху, де розміщуються відповідні матеріали. Матеріали розміщуються з хештегом «Робота для В П О», що спрощує пошук їх в мережі інтернет. Також це агентство готує інформаційні євробуклети та постери, поки що вони в область не надійшли, але як тільки надійдуть, ми будемо їх розповсюджувати серед внутрішньо переміщених осіб. Також розроблено два, зняті два відеоролики. Один стосується питань працевлаштування, другий ваучерів. І очікується, що буде відповідна інформація на білбордах. Активну участь в кампанії бере Державний центр зайнятості. На його веб-сторінці створені постійні рубрики для внутрішньо переміщених осіб, для роботодавців щодо компенсації за В П О. Щодо регіонального компоненту кампанії в нашій області інформую про наступне. Статистична ситуація щодо В П О схожа на загальнодержавну. За наявною інформацією, після двадцять четвертого лютого минулого року в область перемістилось майже вісімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них з Донецької області двадцять сім тисяч, Харківської сімнадцять, Херсонської вісім з половиною. Особами працездатного віку є більше сорока трьох тисяч В П О. В той же час послугами центрів зайнятості в двадцять другому — двадцять третьому роках в області скористалось чотири тисячі вісімсот осіб. Ну, тож сухі цифри статистики підтверджують, що і в нашій області проведення кампанії, очевидно, є доцільним. Обов'язково хочу зазначити, що місцевим підрозділом обласного центру зайнятості постійно проводяться заходи з внутрішньо переміщеними особами, в тому числі в місцях компактного проживання, і ми пропонуємо цим особам, щоб вони заповнили анкету. Так от, в минулому і в цьому році більше сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб їм було запропоновано взяти участь в анкетуванні. З них біля семи тисяч осіб повідомили про потребу в працевлаштуванні.
Що ще зроблено в області з, в рамках реалізації кампанії? В організаційному плані питання проведення кампанії розглянуто в обласній військовій адміністрації, прийняті відповідні рішення керівництвом. Заплановано проведення круглого столу в адміністрації з запрошенням громадських організацій, що опікуються В П О. Цей круглий стіл буде проведено сьогодні. Його мета – обговорити проблемні питання, з якими стикається В П О при працевлаштуванні. Аналогічні круглі столи та робочі зустрічі вже проведено на місцевому рівні. В вересні їх було проведено двадцять вісім і продовжується їх проведення в жовтні місяці. Для внутрішньопереміщених осіб в вересні теж місцевими підрозділами обласного центру зайнятості проведено сімдесят сім заходів на місцевому рівні, в тому числі в місцях компактного проживання В П О. Ми отримали ті ролики, про які я казав, про працевлаштування і ваучери, звернулися до наших телекомпаній і вже розпочалась їх трансляція як мінімум трьома компаніями. В інтернет-сторінці, на інтернет-сторінці нашого обласного центру зайнятості і в соціальній мережі Facebook ми постійно розміщуємо інформацію для В П О в рамках кампанії, знову ж таки, з хештегом «Робота для В П О», і надаємо ці пропозиції щодо розміщення відповідної інформації для районних військових адміністрацій, об'єднаних територіальних громад, наших інформаційних агентств. Ця робота проводиться не тільки під час кампанії, тож протягом січня-серпня цього року більше тисячі двохсот матеріалів тематики В П О було розміщено на веб-сторінках. В вересні розміщено більше ста п'ятдесяти матеріалів. Маю намір надати статистику, на підставі якої можна зрозуміти, які самі послуги внутрішньо переміщені особи можуть отримувати в центрі зайнятості. Повторюсь, що в минулому поточному роках скористалися нашими послугами чотири тисячі вісімсот внутрішньо переміщених осіб. З них працевлаштовано тисяча сто шістдесят осіб. Якщо брати по районам, то по Кропивницькому району шістсот сімдесят чотири особи, Олександрійський двісті дев'яносто шість, Голованівський вісімдесят, Новоукраїнський сто десять. Профнавчання проходило сто двадцять дві особи. Взяли участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру сто п'ятдесят чотири переселенця, у суспільно корисних роботах в цьому році чотири особи. Ваучер для підтримання конкурентоздатності на ринку праці отримали п'ятдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Інформація про вакансії, вона розміщена на нашому порталі, єдиний портал вакансій, який збирає інформацію як від служби зайнятості, так і від агентств з працевлаштування. На сьогодні ми в області маємо біля тисячі дев'ятисот вакансій, середній розмір заробітної плати біля десяти тисяч гривень. Станом на перше жовтня отримали соціальні послуги в центрах зайнятості в нашій області двісті тридцять п'ять внутрішньопереміщених осіб. Якщо по районам, то Кропивницька філія наша вісімдесят шість осіб, Олександрійська дев'яносто дев'ять, Голованівська шістнадцять, Новоукраїнка тридцять чотири особи. Також ми маємо дані щодо надання соціальних послуг внутрішньо переміщених особам в розрізі О Т Г. Найбільше Внутрішньо переміщених осіб проживають в містах обласного значення Кропивницький, Олександрія, Світловодськ і Знам'янка. Зокрема, в Кропивницькому чотириста шістдесят одна особа. Крім, скажімо так, стандартних послуг, які надаються службою зайнятості для всіх категорій шукачів роботи, відносно внутрішньо переміщених осіб є ще спеціалізовані послуги. Одною з таких спеціалізованих послуг є компенсація при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб, яку отримують роботодавці. Так от, в цьому році отримали двісті один роботодавець, вже отримав двісті один роботодавець компенсацію щодо працевлаштованих триста шістдесят п'яти внутрішньо переміщених осіб. В минулому році така компенсація була надана трьохсот сорока двом роботодавцям щодо сімсот п'ятдесяти трьох В П О. Ця компенсація виплачується наразі в розмірі шість тисяч сімсот гривень протягом двох місяців, тобто перший місяць і другий місяць. Подати заявку роботодавець може до центру зайнятості, а також через Дію. І на відміну від практично всіх інших послуг служби зайнятості, йде мова про працевлаштованих переселенців як за сприянням центру зайнятості, так і самостійно. Тобто роботодавець, якщо працевлаштував самостійно переселенців, він також може звернутися за компенсацію. Загальна сума компенсації в минулому році становила дев'ять і три десятих мільйона гривень, в цьому році вже чотири і три десятих. Також є можливість компенсувати роботодавцям витрати на оплату праці при працевлаштуванні переселенців за трудовими, строковими трудовими договорами. Ця компенсація оплачується протягом шести місяців або ж може бути збільшена за рішенням обласного координаційного комітету до дванадцяти місяців. І ще хотів би акцентувати увагу переселенців, думаю, що більшість з них знає про це. Якщо громадяни втратили роботу і переїхали в нашу область чи в іншу область, не встигли оформити припинення трудових відносин і мають намір зареєструвати службі зайнятості для того, щоб шукати роботу, то вони можуть за спеціальною процедурою припинити трудові відносини. Подається відповідна заява, приймається рішення і повідомляється податкова та пенсійний фонд, а потім, після того, як роботодавець зможе отримати таку інформацію, ми також повідомляємо роботодавця. Такою можливістю в минулому році скористались триста сімдесят дві особи, в поточному році вже сорок осіб. Ми з минулого року, з першого липня минулого року, приймаємо участь в реалізації проєкту «Власна справа. Мікрогранти для створення власного бізнесу». Зрозуміло, що і переселенці також можуть користуватися такою можливістю. Так от, в минулому і поточному роках десять переселенців отримали мікрогранти на загальну суму два і три мільйона гривень. Крім того, що йде підтримка підприємництва як такого, в рамках програми мікрогрантів підприємці створюють також робочі місця. Вже створено вісімнадцять нових робочих місць. Як на мене, така інформація свідчить про те, що переселенці мають можливість або працевлаштувати за сприянням служби зайнятості, за отриманням наших послуг, або ж вирішити питання створення свого бізнесу.
Тож пропонуємо медіа повідомити через свої канали переселенців про таку можливість. Другий блок питань, він стосується нововведень у законодавстві, що регулюють сферу зайнятості населення. Зупинюсь на двох моментах. Перший момент – це те, що постанови Кабміна від двадцять другого серпня поточного року номер вісімсот дев'яносто три установлено, що до переліку соціальних послуг у сфері зайнятості належить надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю та затверджено порядок надання такої компенсації. Постанова набрала чинності двадцять дев'ятого серпня поточного року. Я при цьому зазначу, що і раніше існувала можливість підтримання роботодавців, які працевлаштовують осіб з інвалідністю. В дві тисячі шостому році була прийнята постанова Кабміновська тисяча вісімсот тридцять шість, порядок надання дотації роботодавцю за рахунок коштів Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Вона продовжує діяти і одночасно діють ці дві постанови. Звертаю увагу, що відповідно до нової постанови право на компенсацію мають ті роботодавці, які працевлаштовують осіб з інвалідністю першої або другої групи. Тільки ці групи. На третю групу ця компенсація не поширюється. Під компенсацію мається на увазі відшкодування роботодавцю фактичних витрат за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Таким облаштуванням є комплекс заходів та засобів, вжитих роботодавцем для адаптації та розумного пристосування робочого місця працевлаштованої особи, згідно з документом, в якому визначена така рекомендація. Компенсація надається за придбаний роботодавцем допоміжний засіб або засоби для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Перелік таких засобів доволі великий, він іде додатком до порядку надання компенсації. Ну, до них належать меблі, допоміжні засоби, різні засоби, які дозволяють створити належне робоче місце для особи з інвалідністю. Розмір компенсації відносно осіб з інвалідністю першої групи не може перевищити п'ятнадцяти розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня, а відносно осіб з інвалідністю другої групи десяти розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто в поточному році, якщо працевлаштовується особа з інвалідністю першої групи, то компенсація не може перевищити сто з половиною тисяч гривень, а щодо робочого місця для особи з інвалідністю другої групи шістдесят сім тисяч гривень. Ми на нашій сторінці в соціальній мережі Facebook розмістили блок інформації, що стосується цієї компенсації. Для пошуку можна використовувати хештег «Електронний кадровий клуб». І також журналістам ми в теки поклали запитання-відповіді, які стосуються цього блоку питань. Тому сподіваємося, що медіа розповсюдять додатково цю інформацію і роботодавці зможуть більше отримати даних про таку компенсацію. Вона нова, але на рівні держави вже така робота розпочалася. І ще одне питання, яке ще більш новіше.
Це теж урядова постанова від п'ятнадцятого вересня поточного року номер дев'ятсот вісімдесят чотири. Вона набрала чинності дев'ятнадцятого вересня. Цією постановою Кабмін прийняв рішення про проведення протягом двох років експериментального проєкту з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійної освіти Державної служби зайнятості. Постановою також затверджено порядок реалізації проєкту. Чому це експеримент і чому він проводиться? Учасники бойових дій, які зареєстровані в службі зайнятості, вони мають можливість пройти професійне навчання за стандартною процедурою. Це стосується тих, хто зареєстрований як безробітний. Але тут іде мова про взагалі учасників бойових дій, не обов'язково реєструватися в центрі зайнятості. Да, треба подати документи через нас, але реєструватися як безробітному не обов'язково, тобто можна пройти професійне навчання в закладах профтехосвіти служби зайнятості. Проект поширюється на учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, які визначені відповідними положеннями закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Профнавчання здобувачів освіти організовується для задоволення поточної та перспективної потреби ринку праці або самозайнятості, провадження підприємницької діяльності з урахуванням побажань та професійних потреб здобувачів освіти. <clears throat> Профнавчання здобувачів освіти здійснюється шляхом первинної професійної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації, в тому числі на курсах цільового призначення. Вибір професії або програми підвищення кваліфікації здійснюється з переліку професій та програм підвищення кваліфікації, сформованого Державним центром зайнятості, і він розміщений на веб-сторінці Державного центру. Такий перелік містить інформацію про форми, види та тривалість професійного навчання за відповідною професією та програмою підвищення кваліфікації. Для проходження профнавчання особа може звернутися до регіонального центру зайнятості чи наших філій. Ми розпочали розміщення інформації про цей експериментальний проєкт. На нашому Фейсбуці вже стоїть декілька матеріалів, і в подальшому протягом жовтня ми теж будемо ставити ці матеріали на наш Фейсбук для того, щоб громадяни могли скористатися такою можливістю, учасники бойових дій. Для спрощення пошуку ми застосовуємо хештег «Правовий порадник шукача роботи».